Кворум, ми можемо розпочинати нашу роботу.
Є. Ще трошки.
О, є Любов Павлівна. Запускайте відеотрансляцію.
І Оля під'єднується.
Так. Оля, ти з нами? Любов Павлівну я бачу. Є трансляція?
Не бачиш?
Бачу, бачу вас, Любов Павлівна.
Не бачиш?
Мені головне, щоб я вас чув. Запускайте відеотрансляцію.
Камеру включу, я все бачу.
Є? Так, сьогодні у нас 17 жовтня 2024 року, відповідно, відбувається засідання комісії архітектури. На засіданні комісії архітектурні присутні 4 члени.
Не бачиш?
Бачу, бачу. Присутні 4.
Не бачиш?
Мені головне, щоб я вас чув.
Ютуб закрий.
Камеру включу, я все бачу.
Присутні 4 члени з 7, у нас наявний кворум, можемо розпочинати нашу роботу.
Сьогодні у нас 17 жовтня 2024 року, відповідно, відбувається засідання комісії архітектури.
Є пропозиція затвердити порядок денний.
На засіданні комісії архітектури присутні 4
Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна?
Не бачиш?
члени. Бачу, бачу. Присутні 4.
Не бачиш?
Ой.
Камеру включу, я все бачу.
Присутні 4 члени з 7, у нас наявний кворум, можемо.
Хай Любов Павлівна виключить зображення.
Все. Любов Павлівна, нас чути?
О, тепер Любов Павлівна все пропало.
Ні, ні, це зв'язок.
Це зв'язок?
Все, є.
Ага.
О, приєднується. Любов Павлівна, ви з нами?
Так.
Ставлю питання на голосування про затвердження порядку денного. Хто за? Раз, два, три.
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Любов Павлівна, я з вашого дозволу доповім вашу ухвалу про облаштування парку пам'яті в місті Львові. Є пропозиція розглянути можливість облаштування відповідно парку пам'яті, розміщений в межах відповідно обмежений вулицями Луганською, Бережанською, Святого Івана Павла II, Стрийською.
Дуже дякую.
Є пропозиція підтримати даний проект ухвали. Ставлю питання на голосування. Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна?
За.
Чотири за. Рішення прийнято. Елена Казимирівна, запрошуємо вас до слова. Питання щодо внесення змін до ухвали 1081 про розмежування повноважень між виконавчими органами Львівської міської ради.
Там технічні моменти, я озвучу тільки ті, що стосуються повноважень вашої комісії. В першу чергу ми виконкому забираємо повноваження стосовно прийняття рішень щодо скасування будівельних паспортів, бо це дублювання воно є в департаменті містобудування та архітектури. Це за заявою заявника, так.
Заявника.
Бо без заяви заявника зараз немає сенсу їх скасовувати, тому що це не є підстава для інспекції, для перелік.
Так законом визначений перелік, хто може бути.
Так, тому ми це забираємо з повноважень виконкому за заявою заявника, хай це робить департамент містобудування.
Виключно за заявою заявника.
Далі уточнюємо Повноваження юридичного відділу департаменту містобудування, тому що в нас там було за фактичне землекористування, зараз буде просто за користування земельними ділянками.
Це все-таки буде здійснювати юридичний департамент стягнення?
Так, ні, це буде здійснювати юридичний відділ департаменту містобудування, а ми в зв'язку з цим будемо здійснювати, зараз, секунду, у мене тут не дуже добра копія. А ми в зв'язку з цим будемо здійснювати відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок самовільного заняття земельних
У мене бюджетні просто зум виключається. Зробіть щось з тим зумом.
Де?
ділянок і використання
Жінка
Я не можу.
земельних ділянок не за цільовим призначенням.
видовищний зум. Так вон зум є, Любов Павлівна в зумі.
Наступне питання в нас управління архітектури, департаменту
Це вже було.
Так?
архітектури і управління просторового формування середовища, вони розділили свої повноваження і
Ну. А що? Вони будуть знову зараз петицію вносити.
забрали деякі дублювання. Тобто в цілому повноваження департаменту архітектури і урбаністики залишаються тими самими, а вони просто уточнили між собою, яке управління, які документи буде готувати.
Так. Інших пропозицій, відповідно, щодо розмежування повноважень немає.
Там ще одна є, я її скажу вам.
Я друге плюс і зараз виключається.
В нас внесли зміни в порядок
Тут не?
Я включу. Я плюс.
призначення, дякую, в порядок призначення керівників структурних підрозділів медичних закладів. Якщо це відокремлений структурний підрозділ, то керівник буде здійснювати призначення на підставі конкурсу, і ми делегуємо управлінню охорони здоров'я повноваження стосовно проведення таких конкурсів.
Якщо інших зауважень немає,
Комісія законності підтримала без зауважень.
ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири. Любов Павлівна. Любов Павлівна. Оля Посипанко. За. 5 за. Рішення прийнято. Любов Павлівна, ви з нами? Любов Павлівна. Любов Павлівна, розмежування повноважень ви підтримуєте? 5 за, рішення прийнято.
Так, дякую. Ухвала вже в секретаріаті, то я попрошу.
Добре, не питання. Затвердження ЛКП, земельна ділянка Білогорща 76А, це музей.
Музей генерала Хорунжого Шухевича.
Зауважень немає? Пан Андрій, зауважень немає? Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять за.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Затвердження Антонишину проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання в оренду земельної ділянки, надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. Пан Андрій, прошу.
Так, хочу нагадати, що на минулій комісії ми зафіксували в протоколі, що відхилити, доки комісія не виїде на місце. Окрім того, ми сьогодні проголосували питання номер 1, яке говорить про сквер, якраз обмежена одною з вулиць, яка є, обмежує і згадану ділянку в питанні номер 4. Тому логічно: а. Виїхати, б. Розглядати вже після того, коли буде зрозуміло, що відбуватиметься з сквером.
Любов Павлівна, ви що скажете? У зв'язку з тим, що дана ухвала пересікається з проектом ухвали.
Мені дуже погано чути, я підтримую.
Є відповідно пропозиція врахувати відповідно думку пана Андрія з приводу вирішення даного питання. Також були рекомендації щодо розгляду питання щодо можливості управління земельних ресурсів щодо поділу даної земельної ділянки, а також відповідно можливості щодо долучення даної частини цієї земельної ділянки відповідно для подальшого облаштування парку пам'яті. Вірно?
Останнє, що ви сказали стосовно поділу, насправді це питання номер один, тому що за будь-яких обставин тут місто може виставити аукціон не менше 10, а то й більше сотих і отримати кошти.
З урахуванням пропозицій пана Андрія. Хто за? Раз, два, три, чотири за. Рішення прийнято. Наступне питання. РОПС. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Ярослава Музики.
Тут в комплексі з ОСББ треба розглядати, а внести в порядок денний тут одно.
Ну, тоді на наступній їх так в порядку денному сесії відповідно нема, тому є пропозиція підтримати, що один проект ухвали, що відповідно другий проект ухвали, а сесія відповідно приймає один з двох альтернативних відповідно рішень.
Так?
Просто їх все одно треба буде, пані Ельвір, буде прохання включити їх відповідно до порядку денного сесії відповідно одночасно.
Наступне.
Одночасно, так.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три. Любов Павлівна, чотири за.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне. Мусі Богуна, Чигиринська, 42В. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Це землі промисловості, транспорту і зв'язку, вірно?
КС-6, так.
КС-6, це територія колишньої пластмаски на вулиці, відповідно, Чигиринській. Якщо зауважень немає, ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три.
Я за, за.
Чотири за. Рішення прийнято. Затвердження ІММ технічної документації щодо поділу земельної ділянки. Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Відмітьте, будь ласка, до протоколу, що починаючи відповідно з сьомого питання, на другому питанні в нас була пані Оля, і відповідно на сьомому в нас є пані Оля. Поліщук, там буде не по 4, а буде по 5.
Ага.
Наступне питання. Поліщук, вулиця Донецька. Якщо зауважень відповідно немає, ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Наступне питання. Китайська 7 Хомій. В оренду... Ні, зміна цільового використання земельної ділянки по вулиці Китайській.
Ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято. Наступне питання в нас Електрон. Панаса Сотника 7, великий гаражний кооператив, кам'яний, там більше сотні гаражів. Якщо зауважень немає, ставлю питання на голосування підтримання проекту ухвали. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять.
За.
За. Рішення прийнято.
За, зауважень немає.
Шановні члени комісії, ми вичерпали наш порядок денний. Оголошую засідання комісії закінченим.
І ми на вашу вимогу.